У Косівському районі розпочали впроваджувати інноваційні енергоефективні технології вуличного освітлення. Реалізація таких проєктів, які є унікальними і яким ще немає аналогів в Україні, стала можливою завдяки участі громадських організацій у проєктах Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Сьогодні за допомогою сонячної енергії у селі Тюдові, що на Косівщині, уже вдалося освітити три кілометри дороги.
Реалізація проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у селі Тюдові Косівського району розпочалась ще у дві тисячі тринадцятому році із затвердження ідеї проекту з впровадження енергоефективних технологій вуличного освітлення, а саме за допомогою енергії сонця. Відповідно до проекту встановлено сонячну електросистему потужністю одна ціла дев'яносто дві десятих кіловат за годину, що дає змогу освітити три кілометри сільських вулиць.
Поставили тридцять сім опор, тридцять чотири світильники, світлодіодні фонарі, ніби, які по своїй потужності заміняє десять цих фонарів, заміняє один звичайний фонар.
Вироблена сонячними фотопанелями електрична енергія через мережевий інвертор та лічильник подається в загальну систему електропередач.
Це є інвертор, який переробляє сонячну енергію уже у енергію, яка поступає у мережу обленерго. Зараз там є підстанції, і звідси він переробляє у ті частоти, герці і тому подібне, подає на лічильник, лічильник рахує нам уже цю енергію, яку ми що дали сонячні панелі, і тоді враховується це в майбутньому на, на взаєморозрахунок за вуличне освітлення.
Електроенергія від сонячних фотопанель використовується сільською радою для потреб вуличного освітлення, а при її надлишку зараховується сільським установам за ціною виключно її транспортування.
Особливості вуличного освітлення, що встановлені нові економні світодіодні лампи потужністю тридцять ват. Тобто це є незатратно і це не робить навантаження на сільський бюджет. На даний час оголошено третій конкурс проекту Європейського Союзу і Організації Об'єднаних Націй М Р Г три, куди знову ж таки Косівщина подала свої заявки. Ну і очікуємо результатів, на що очікуємо, що будемо переможцями. Люди почали розуміти, що от громада може зробити щось сама, тому що реалізують дані проекти саме громадські організації, не сільська рада, не районна рада, не адміністрація. Вони тільки є, вони співфінансують в рамках своїх коштів, но громадські організації дані реалізують, дані проекти реалізують.
Це вже другий проект, реалізований у селі Тюдові, впроваджений завдяки злагодженій співпраці місцевої влади та проекту місцевого розвитку, орієнтованого на громаду. Місцева влада і надалі планує брати участь у різних проектах, аби покращити добробут і благоустрій села. Мирослава Доленчук, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак.
Ми можете дорозі, то ви можете і на ходу навіть у машині собі.
Новини телеканал РАІ.